З різдвяними святами вас, це уже десь після різдвяних свят, напевно, виходить, не знаю, 28-29 грудня, може ще пізніше. Коротше, друзяшки, всім привіт, дякую, що ви дивитеся цей відосик. І хотів би запитатися у вас перше, чи це правда, що ви теж так різдвяні свята проводите, в смислі, дивячись цілий час телевізор? А якщо так, то напишіть в коментах, що це так, якщо ні, то можете написати в коментах, можете не писати, а взагалі треба писати коменти. Ваші відгуки про цей відос і все таке. Коротше, друзі, сьогодні я буду, друзі, знаєте, що робити, друзяшки. Правильно, друзі, сьогодні я буду працювати в таксі, друзі. Сьогодні я буду працювати в таксі, уже у нас нічка, вечір, можна так сказати. Нічка, вечір. І я, коротше, сьогодні хочу, знаєте, що зробити? Сьогодні я хочу попрацювати прям так, як треба, так, як то все треба, в таксішці сьогодні хочу попрацювати. Якби рік тому, іменно на саме Різдво 25 грудня, я працював у таксі. А сьогодні, якби, а цього року на Різдво я розвозив піцу, ви це знаєте. А на святий вечір я патрулював вулиці Лос-Сантоса і ще ловив бандитів. Сьогодні ми будемо працювати таксистом. Сьогодні я поїду в таксішку, де буду працювати таксистом сьогодні. Взагалі підробіток такий, підвозимо наших пасажирчиків і все таке. Але перед тим я собі поклав бабки на карту. До мене Лестер дзвонить, але я в нього одразу вибиваю, бо він постійно говорить, щоб я йшов грабувати вже. А, братанчику, у мене Різдво, які зараз грабіжі? Просто поясни мені, мать вашу, які зараз грабіжі, якщо є Різдво. Так що, харе, друзі, ми з вами, коротше, женемо їдемо уже в той, друзяшечки, наш, в нашу, типа, фірму таксі, компанію таксі, вообще так. Поїдемо зараз туди, і зараз будемо там просто працювати на славу, так, як воно треба в таксішці. На годиннику пізня ніч, майже друга година ночі. Якраз в цей час я буду починати свою зміну, буду робити цілу ніч і на ранок, і вдень, і взагалі буде сьогодні роботка у мене така на славу. Подивіться, друзі, що у мене, як я сьогодні буду працювати. Ми, в принципі, поїхали, я навіть GPS не мушу наводити, бо я, в принципі, знаю, куди їхати. Ну, просто імбово виглядає цей засніжений Лос-Сантос. Лос-Сантос просто дуже імбово виглядає цей засніжений. А ми, коротше, з вами уже просто мчимося в таксі, порушуючи всі правила, не стаючи ні на жодному світлофорі і все таке.
Так не треба, так не можна, але, в принципі, я вже зразу тут і під'їжджаю під компанію таксі, де ми зараз з вами, друзяшки, будемо таксувати. Знаєш, так, запаркувати машину свою я би міг. Ну, в принципі, зиря на такій імбовій машині приїхав і йду в таксі працювати, ну, не знаю, чи мені ніхто машинку украсти не схоче, але окей, коротше, давайте припаркуємо її тут. І, коротше, заходимо сюди. І погнали робити таксістом. Погнали, коротше, робити таксістом. Зараз будемо, треба їхати акуратно, просто так, як то забуло.
Dispatch, I got a job going right now.
Так, диспетчер зразу нам дає інформацію про клієнтку, яка знаходиться десь піпець де це, вообще це там дамба, там озеро, що вона там робить, блін? І то в другій, в пів третій ночі. Піпець. Просто я собі поняли, що вона робить там в таку пізню годину? Ви мені поясніть, я вас прошу, що то є таке? Що з цими людьми не так? Що вона там робить? Окей, добре, не знаю, не буду задаватися лишніми питаннями. В принципі, в мене робота в таксі така. Я поки що не є якийсь, типа, Ахмед таксі чи Рафік Таксішович, чи Ахмед якийсь там хер, я знаю, капець, це приватна зона, бо тут ж дамба, ви розумієте? Мене пропустили, бо я на таксі когось іду забирати. Майже важно. Але в мене така тактика, що я у нікого майже не питаюся і майже ні з ким не говорю. Толком то хіба щось було їм не подобається, все ж таки капець тут круті повороти. Це капець. Знаєте, я чуть-чуть неправильно поїду, мене вже туди кине в ту сторону. Зирте, ну я не буду задавати лишні питання, просто заберу клієнта, клієнтку точніше, коло дамби, от реал, от що коло дамби робити в такій пізній годині ночі. Так, давай, клієнтка, ходи сюди.
Taxi!
Ну ні, може знаю, коло дамби робить чи ще щось.
Hello.
Ну, що це приватний об'єкт, це вроді би то не є загальнодоступний об'єкт, як там шламбаум, блін, стоїть.
And off we go.
Може є загальнодоступний об'єкт, я не знаю. Прям класно можна об'їхати це озеро. Озеро реально велике, озеро реально класне. Ну, такий, можна сказати,
This is very bad.
резервуар є. Але, коротше, ну, таксістка може, в принципі, перший фрагмент дороги не очікувати прям плавну і дуже класну поїздку, бо просто подивіться, які тут фрагменти дороги. Класно, до речі, це казино видно. Казино Готель Даймонд. Ой, бляха, муха! Стопе, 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 стопе. Це би було капець, звісно, щоб от, типу, полетіти в таку аварію, це ж і Капець мені, то там я ще ж виживу, типу, це в мене на все є планчик, але щоб клієнту було, ми б туди в таксі вообще ніколи не схотіли прийняти. Хіба якби це тщательно А, хоча, бля, а як це скриєш? Окей, погнали, буду мчатися прям максимально швидко, вона десь сюди в ту сторону центра хоче. Якщо якраз десь зараз там і будемо ми з вами працювати, може там будуть клієнти якісь. Ну, звичайно, на Вайнвуд. Вайнвуд це моя така, знаєте, ахілесова п'ята, можна сказати.
So blessed.
Ну, не знаю. Типа, тяжко там на Вайнвуді в цих маленьких дорожках їхати.
I'm scared.
Правда, якщо, бляха, ці чайові трачу, бо просто ці мене вчать світлофори і збивають. Але у мене є план, якщо ви не знали, купити собі квартирку, точніше домик, купити прям собі цілий домик на Вайнвуді, в смысле, в цих районах. Дуже було б імбово, я думаю. Але я поки що ще в процесі збору бабок на домик. В принципі, я купив квартиру, недавно переїхав і вже зараз буду, походу, з'їжджати з цієї квартири. Не знаю, може до Нового року успію, може прийдеться after Нового року, типу, в смысле, після Нового року. Прийдеться на квартирку, в смысле, квартирку купити. Хотілося б ще Новий рік, певно, там відсвяткувати, я думаю. Он би не хотілося. Але то вже, певно, здається, після Нового року.
Thank you. Thank you so much.
Окей, thank you, thank you so much. Дякую, що ти мені подякувала. Чекаємо, поки диспетчер щось скаже. Приблизно виїжджаємо на якусь юрисдикцію.
Call just came in.
А ні, тут вже зразу.
It's up on your GPS now.
Це вже таки зразу в GPS координатки. Є де, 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 де. Отут вон. Ну, це ці всякі райончики такі, ну там домики, правда, до хіра, так що я, в принципі, не дивуюся, як хтось хоче добратися. В принципі, вже є 4:30 ранку, а робочі дні, ну, я скажу так вам, у більшості людей зараз канікули. Зараз канікули такі великі, двотижневі, чи однотижневі такі канікули великі, разом з Різдвом і Новим роком. Але є багато, дуже багато людей, які працюють. І, в принципі, це не дивно буде для мене, якщо я, типу, буду заберу людину, яка працює. В смислі, на роботу можуть хотіти так рано. В принципі, реально є такі люди, які ходять на роботу в 5 ранку, 5 ранку, 6 ранку. І, в принципі, сам такий клімат, що тут вже розсвітає, в принципі. Я так пам'ятаю, тут. Ой, бля. Тут люди не так довго сплять, я так думаю. Я, в принципі, не знаю, я ще щось до людей не достосувався, так іменно по сну, не знаю. Ніколи мене це не інтересувало, так, але так. Боже, це таке, це капець.
Oh, shit!
Вибачте, друзі, будь ласка, що так зробив жорстоко, що вийшло так зробити. Але я думаю, ви поняли, чого вона там стоїть. Я думаю, ви поняли, що вона там робить взагалі. І, в принципі, о, це челік, клієнт такий класний собі.
Ah, hello.
Давай, сідай, сідай, коло доміка. Може, їде собі на роботу, все ж таки п'ята ранку, може на шосту, може на сьому.
Okay, drive careful.
Не знаю, а, кстати, подивись, які він чайові великі дає. Звичайно, це стартова сума, по-любому цих чайових буде менше, бо я його не довезу так швидко, як він хоче, якщо я хочу по правилах, а якщо буде не по правилах, то він капець як обнизить. Може, 3000 за цю поїздку я і зароблю. Не знаю. Коротше, поїхали. Ну, ще таксування — це класна штука. Класна штука. Іменно не в реальному житті, а в GTA 5. GTA 5. В реальному житті навіть такі ситуації такі натрапити можна. І це в GTA 5 Online це просто імбулічка. Це просто імбулічка. В принципі, мчимо, я стараюся якнайшвидше довести цього клієнта. Може, він реально хоче на роботу, йому треба до 6 ранку встигнути. Тому я мчу і стараюся їхати по правилах і комфортно тільки заради цього клієнта. Бо швидше за все він якраз на роботу йде. Так що давайте доставляємо його до його роботьоночки. Його роботьоночки. Ну, в принципі, це більше приватна справа, таке, що клієнти куди їдуть і все таке, але, в принципі, я цим не інтересуюся, але інтересно поінтересуватися, що це, що вони їдуть, куди вони їдуть, що вони хочуть. Цей челік, знаєте, куди їде? Цей челік в казино їде, стопе, братани. <laughs> Може він, ні, може у нього робота в казино, я не знаю ж. Я ж не знаю, але може. Ні, типа, або робота в нього казино, типа, ну, не так рано, але так рано приїжджати в казинольку, це для мене дивно особисто.
Thank you.
А ще в казино для мене дивно. Ну, коротше,
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
так. Адрес в GPS. Адрес в GPS, Карема класно. Ну, Рокфорд Хілл десь тут нормально. В принципі, мені тут подобається таксувати, так що. Поїхали. Ні, реально, може, на роботу приїхав той челік там на шосту ранку. Може, не знаю, що. В казино грати в 6 ранку, та й він, бляха, в казино, якщо ти граєш, ти ж солідненьким кимось приїжджаєм. Хіба він новичок казино, але там в казино, в казино грають тільки самі багатенькі челіки, бо там, щоб грати в казино, треба мати пентхаус, треба мати, коротше, купити там квартирку, пентхаус, прям саму. Там, типу, немає ніщебродських квартир. Ну, там може бути від гіршої до кращої, але там навіть та, що гірша, це буде прям капець імбово. Але там сам під себе настроїш цей пентхаус, як вообще імбово було мати цей пентхаус. Правда, правда таке. Так, давайте чекаємо клієнта. А, це типу якийсь бахур виглядає. Хоча який бахур, бляха, не знаю.
Ходи, подивимося зараз, по скільки бабок дає, скільки чайових, в смислі, дає. Ой, бля, чайових є до хера. Дає до хера, більше, ніж той челік. Ми тут так собі класненько розвертаємося. Не мішаємо поліції, бо поліція їде, у них робочий день. Рано, 6:30 ранку, а вже якісь такі происшествия. Але, кстати, тут цілий час світло. Тут, певно, мені здається, жителі Лос-Сантоса дуже мало і дуже-дуже мало сплять, і вони висипаються. Як можна по такому часу? Та ні, можна, звичайно. Організми у них трохи інакші. У них ще в жителів Америки, ну, може і не цілої Америки, але Лос-Сантоса у них потреби трохи інші. Спати менше можуть. Типа, ну, бо вони на вечірках привикли до 12 ночі зависати. Ой, бля, ой, бля, ой, бля, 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 сорянчик, клієнтик. Ну, і у них потреби такі, ви поняли, там інші. 15-20 разів на тиждень. Ну, в смислі, це, в туалет ходити.
Headed to the office, call you later.
Щось інше теж. Ну, в принципі, доставив його більше 3000 я заробив за цю поїздочку. І, в принципі, зараз скине диспетчер координати. Це ми ближче до гетто заїжджаємо.
There's a job near you right now.
В смислі, до гетто цього Лос-Сантоського. А клієнт у нас де? Клієнт у нас тут. Ну, не є це зовсім прям, щоб такі імбові райони. Хоча, в смислі, ближче до аеропорту там класно виглядає, бо там є стадіончик головний Лос-Сантоса. Ну, тут, бляха, дві такі команди є класні, самі головні, знаєте, дербі є там навіть більше, а дві такі прям самі головні, як в Мадриді. Реал Мадрид, Атлетико Мадрид. Тут теж такі, типу, дві футбольні команди. Самі топи є, але то самий головний стадіон, самий найбільш вмістимий, самий класний, типу Мейз Бенк Арена. Ну, дуже класно виглядає, реально. Ніколи там на якомусь матчику не був. Вже би варто було сходити на якийсь матчик туди. В принципі, класно, тут всякі заходи теж такі відбуваються. А на футбольний матчик іменно дербі класно було сходити. Навіть тепер в Різдво якраз і грають, і дуже активно грають. В смислі, так як в АПЛ, в англійській лізі. Біжи сюди, клієнтка, давай. В платі сніг. Ну я кажу, у них просто інші потреби, у них інші достосування, у них вообще все інакше в цих жителів Лос-Сантоса. Вони, бляха, в купальниках на пляжі в сніг ходять, вони купаються в ледяній воді. Просто охереть. Ну, все ж таки прилетів якийсь там, ну, в смысле, про себе говорю, про персонажа, мова, прилетів якийсь там челік з хрена його знає, звідки, з Аргентини, не з Аргентини прилетів челік, ніхера не знає про Це стандартно, хоча я тут живу вже досить довго, досить довго. Більше року я тут живу. В принципі, застосувався, маю тут і свої друзяшечки, і це все, і бляха, і грабую тут, і роблю злочини тут, в смислі. Добре, окей, це таке, це GTA 5 Online, що все. А, вона, кстати, до аеропорта хоче, аби ми її доставили. Значить, все-таки кудись відлітає. Можливо, вона приїхала. Ну, кстати, вона була колись з БНК, але може, вона приїхала до своєї родини на Різдво, а може, вона якраз летить до своєї родини, але це вже після Різдва, не знаю, Різдво відсвяткувала зі своїм хлопцем там, друзями, не знаю з ким, чоловіком, блін, не знаю, який її вік. В принципі, вона не виглядає супер молодо. Окей, друзяшки, та, вона до аеропорта хоче. Якраз разом з її валізочками доставляємо її до аеропорта і, в принципі, певно, буде летіти, доставляємо до другого термінала.
I got a customer for you right now.
І зараз зирте, зараз зирте. Чуєте? А, це тут зразу коло аеропорта, значить, якраз челік, оцей челік, мені здається, зразу прилетів з аеропорта. Ця відлітає, а цей прилетів. Може, якраз від свят. Може, приїхав Лос-Анджелес. Бо багато таких переїжджих в Лос-Анджелес, що якби не родилися тут, в смислі, їхня родина звідти з інших штатів Америки, може, вообще навіть не з Америки. Просто реально популярне місце для переїздів, казина, всякі то-то, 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 то. І, в принципі, таке. Ну, це, кстати, готель. Ні, це, кстати, він від готеля хоче. Можливо, він прилетів, переночував тут одну нічку, бо якраз ми зараз рано приїжджаємо. Значить, можливо, він, типа, він прилетів вчора десь вечором, вночі, рішив переночувати в готельчик, а потім поїхати куди йому треба по своїх ділах. Капець, чи ви багато де. Ну, це він в гетто їде, ну, в смислі, в ті райончики, що мені не дуже подобається. Та вообще він на вигляд був якийсь такий не дуже сильно класний, не дуже сильно такий, якийсь, знаєте. Окей, давайте не судити по вигляду. Що, коротше, погнали. Погнали, коротше, в ту сторонку, в ту сторонку. Так, окей, let's go. А, видите, такі райончики, от тут ми. Ой, бля, ой, бля, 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 бля. Сорянчик, клієнтик, сорянчик, сорянчик. Чи ви великий, де ж це, бля, капець. Я йому таку не дуже комфортну поїздочку забабахав, шо ли, не знаю.
Давайте пінал, ну видите, дуже класно ця Maze Bank Arena виглядає. Треба було сюди на якийсь футбольний матчик піти. Дербі якесь вивалити свої бабки всі на це воно. Просто подивіться, Maze Bank Arena, як класно виглядає. Прям тут якісь класні футбольні матчики мають бути. Та й це їхня ціла Ліга Чемпіонів, у смислі їхня ця Північної Америки. І навіть тут ж клубний чемпіонат світу має бути. І на цьому один з цих стадіонів, може, тут Реал Мадрид буде грати. Хотілося би піти. Звичайно. Окей. Ну, кстати, він до якогось театра приїхав. Ну, в смислі, не сказав. То ні, в принципі, це не якийсь неблагополучний.
Call just came in. It's up on your GPS now.
Реально хочеться на пересіченні, можна сказати. Я просто по... Так, зирте, де клієнтка? Де клієнтка? Де клієнтка? Є ось тут во. Хіра бабок, я скажу, заробив уже трошки за цю зміну. Трошки я за вами заробив. Нормальненько, так, тільки що я більше піцу предпочитаю розвозити, бо там бонуси більше кращі. Так що, можливо, на Новий рік будемо з вами піцу розвозити. Або просто слідкувати за порядком і щоб ніхто не порушував закон. Звичайно, це ми можемо з вами зробити. Це ми можемо з вами зробити. Угу. Боже, тут якісь челики, капець, менти тут стріляють. Ну, якісь, коротше, бляха, капець. Ранок, ранок такий, видите, бандитський ранок в Лос-Сантосі. Поїхали. Сюдишка. Збираємо клієнтика. В принципі, не, ну, типа в розвозі ми вже так довго, я вам скажу. Довго у мене зміна, іменно по годинах GTA 5 Online, GTA-шовських годинах. А тепер клієнтка, ну таке, виглядає якби спортивна така на спорті, так би бігала. Та що й може, бля, як воно клієнт сипить. Видить, що при баблі вона є, при баблі вона є, не треба казати, але при баблі вона є. Можна, звичайно, і 4 тисячі за цю поїздочку заробити, але це маловероятненько. За піцу реально, за піцу більше бабок дають. Там чайових менше, але закази самі скільки там бабок дають, бо там та є стала сума за закази. За закази, блін, без мізерна сума. Ну, в принципі, це таксі, що ви хочете. Але піца, блін, піца, таксі, різниця, капець, тут вертольот літають, капець, які вже заворушки є. Роблять щось. Я просто буду таксувати, і старатися не напоротися на цих усіх бахурів, бо я просто не хочу. Я буду їх бахурами називати. Чи це більше, ніж бахури, як вони на вертольоті літають і стріляють, це вже якесь ограблення, бляха-муха. Зазірте, можемо зараз якийсь спім доставити нормально, можемо зараз і 4 тисячі заробити, ні?
Бляха, майже 4 тисячі заробив. Знаєте, я вже 20 тисяч заробив. Майже 20 тисяч заробив. Зараз, коротше, дивимося. Диспетчер скаже.
There's a job near you right now.
Я би дуже сильно хотів десь по автомагістралі попроїхатися. Так, стопе. Стопе, де клієнт? Де клієнт? О, тут ово є, в принципі, верталися. Вертаємося сюди. І ми приїхали, так що, коротше, пігнали. Я б по автомагістралі дуже сильно хотів поїхати, потаксувати. Вообще би хотілося зробити якесь таке таксування по автомагістралі. Що ви розумієте, що я не доставлю автомагістраль. Автомагістраль це просто як пересічення, там я нікуди я не ставлю. Хіба до заправки якогось мопа на автомагістралі. Так, погнали, погнали, погнали. Бив я добре цю тачку. Що добре, що відшкодування з них треба платити. Самі тачки. Капець, бляха-муха.
Ah, hello. I'm not a tourist.
Бляха-муха! Охереть. Це, конечно, капець, ви представляєте, що я тільки ранами обділався. Але представляєте, як просто бляха-муха. Капець, ну різдвяні свята, і чо так мало бути? Просто понімаєте, що я заходжу, я, коротше, приїхав, там якийсь челік, який у мене мотоциклом врізався, ну просто якийсь дебіл, бляха, реальний челік. І то дебіл, ну нахіра зривати, нахіра постійно стріляти в реальних челіків, який смисл з цього буде? І, коротше, цей челік, типа, він мене ж поранив, а зірвав він реально на смерть того челіка, який там був, реально в таксі зайшов. І просто, от, ви понімаєте одну штуку, що якби це сталося пару секунд раніше, я би обділився простими ранами, шрамами і все таке. А він принаймні міг би не померти. А так цей клієнт таксі помер. І, блін, реально, це капець, звісно, це капець. Просто реально. Звичайно, це не моя вина. Це зірвали і відшкодування за тачку платити я не буду, відшкодування тому челіку платити не буду, а це, певно, вже змився слухайте. Це я платив якесь відшкодування, це... Не, ну капець, коротше, капець. Я не очікував, реально, я не очікував, що так станеться. Я думав, що все буде нормально. Ну, якось так. Таксували нормально, заробили майже 20 тисяч доларів за одну довгу, досить довгу зміну таксування. Ну, 12, ну, 11, 10 годин, 10-11 годин було це.
Тривала ця зміна в таксі, але прям от реально ви розумієте, як мені шкода. Як мені шкода цього чела. Як мені шкода цього чела, який там просто зайшов в таксі. Якби той челік, бляха, якби встрелив пізніше, пару секунд пізніше або пару секунд швидше, йому б нічого не стало, пару секунд пізніше, якби вже успів від'їхати, може, не знаю, хер я знаю. А цей зайшов і просто зразу зривається. Представте собі, він думав, а представте, він хотів поїхати на Різдво, на якесь свято, на день народження, з кимось реально виглядав класно, реально виглядав нормальненько, нормальна людина. А за все йому перервав зрив якоїсь бляха челіка граната з РПГ. Ну, коротше, окей, друзі, давайте не зможу по цьому топ-поводу, хоча таке, звичайно, як тут не зможу. Але, коротше, друзяшки, давайте погнали, не знаю, що лі в якийсь магазин одягу. Понсонбіс погнали, може там щось переберемо, якщо є якийсь одяг такий класний, може подивимося, що там є, якщо подивимося, і після цього закінчуємо даний відосик, потаксували з вами трошки сьогодні. Ні, навіть не трошки, по годинах GTA 5 Online зміна у нас тривала довго. Зміна в нас тривала довго. Я тебе на автомагістраль виїхав, то я на встречку заїхав, походу. Да, на встречку заїхав. Стопе, бля, мух. Стоять. Поїхали. Поїхали, так, давайте сюди. Потім цей Понсонбіс, по-моєму, той такий прям елегантний магазин, якщо я не помиляюся, ні? Понсонбіс з цими костюмами. І, ви поняли, для багатеньких. Вообще, не то, що для багатеньких, там просто костюми, все класно. Бля, ой, бля, бля, бля. Ой, ёб вашу мать.
Got to be kidding me.
Стапешка. Стапешка. Ой, тут мінтура за цим іде челіком.
Вже видно, що наворотив ділов. Бляха, ну я, коротше, з цими розборками їхніми вообще часу не хочу. І за цього понсом десь довго їхати якось. Це довго, да. Це типу близько, це довго ми йдемо якось. Ну ладно, це, коротше, за костюмами. Представте, може був якийсь різдвяний костюмчик класний. У мене ще костюми є, я собі можу одівати, але поки що в мене різдвяний одяг, поки що з різдвяним новорічним одязі ходжу. Я подивимося, що тут по костюмчиках, і, коротше, пігнали закінчувати цей відосик.
Welcome.
Почекайте. Брюки, брюки, джинси робочі. Ну тут, ні, тут дохіра одягу насправді є. Крім самих костюмів, правда, я би подивився. Я подивився прям не то, що брюки, я хочу самі костюми подивитися.
Those are selling fast.
Брюки, капець, тут навіть брюки грабителя є, бляха. Капець, таке щось продається в всьому магазині, не знав, не знав. Ну, коротше, друзі, дякую, що подивилися цей відосик. З вами був я, Каркар, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Удачі вам всім і пока-пока, друзі.